Маємо ось такий гарний секатор від бренду Verano. Він з храповим механізмом, тобто він гілочку ріже за два рази. Раз нажали, два дожали і гілочка розрізалась. Він чаще його всього беруть для сухого гілля, для віточок сухих. Він класно розрізає, тому що всі інші секатори з цим не справляються, лише храповий механізм. Лезо тут з високовуглецевої сталі, з гарною заточкою, друзі, і ціна лише чотириста п'ятдесят гривень. Друзі, маємо отакий гарний секатор для чистого зрізу від бренду Verano. Коштує він чотириста тридцять гривень. Тут лезо з тефлоновим покриттям, гарна заточка. Буде вам робити точний зріз. Отак він закручується і все, у вас складений секатор. Ручки повністю не ковзаючі, дуже зручний в руці. Є у нас отакий гарний секатор від бренду Verano. Він призначений для правшей більше, ніж для лівшей. Гарний фіксатор. Ви фіксуєте і все, у вас закритий секатор. Відкриваєте і дуже зручний механізм. Ріже гілочки два сантиметри в діаметрі. Дуже зручно. Одна ручка із поліпропілену, друга ручка з антиковзаючим покриттям. Гарно сидить в руці, рекомендую.